Так, друзі, всім привіт. Вирішили зробити тюки, так як місця не дуже в нас є, а заготовка сіна буде йти досить багато, щоб потім не озирати. Для кроликів, для козочок сіна треба, щоб потім не купувати. Досить гарний прес. Дивіться, які тюки гарні. Емілія! Емілія! Набагато легше працювати з тюками, як з розсипом. Привіт! Емі! Так, друзі, знімати дуже не можу. Треба дивитись за Емілією, так як вона лізе під трактора. Так, після вам зніму. Подивимось, скільки буде тюків. Добре, друзі, всім пока. Так, друзі, привіт ще раз. Завершили ми нашу працю по тюкованню. Стюкували все сіно, яке у нас було на даний час. Є в мене ще два огороди скошені, але погодка у нас не дуже. Тепер пролявся дуже сильний дощ. Але нічого, вже потихеньку виглядає сонечко, будемо потихеньку сушити. Е, так, з повної сіяниці зараз вам покажу. Там, де ми тримаємо сіно. Дивіться. <laughs> Дивіться, яка купка. тридцять тюків. Так, тюки дуже гарні, чесно, гарно спресовані. Місця мало займають. Так що планую все, що буду сушити, ставити в тюки.
Е, Так, е, тюк у нас коштує, щоб спресувати, тридцять гривень, штука одна. Досить піднялась ціна. В прошлому році були по дванадцять гривень тюкували. Також плануємо закупити трохи соломи пшеничної. Також в тюках. Ну і, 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 і все. Більше нічого такого цікавого нема. Якраз все встиг, нічого не змокло. І все, пізніше буду знімати. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коменти. Всім до зустрічі, пока-пока.